Дорогі глядачі, ми раді, що сьогодні ви долучилися до роздумів над Словом Божим на нашому каналі «Жива Надія». Напевно, кожен із нас хотів би в більшій чи меншій мірі бути успішним, і саме про це сьогоднішня наша тема – планування успіху. Сьогодні разом з нами пастор церкви адвентистів сьомого дня Сергій Чинко і також пастор-служитель церкви Сергій Молчанов. І я з вами Богдан Шумчук. Роздумуючи над цією темою, як за традицією, я пропоную, щоб ми прочитали пам'ятний текст. Урок пропонує цей текст, послання до Колосян, третій розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірші.
І все, що тільки, тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймаєте в нагороду спадщину, бо служите ви Господо, Господеві Христові.
Дякую. Сьогодні, коли ми говоримо про наші справи, пам'ятний текст вже трошки наштовхує нас, в якому напрямку ці справи наші повинні бути. І от ми розглянемо в різних аспектах, в різних етапах нашого життя. І спочатку розглянемо такий момент, який згадується от в книзі Еклезіаста. Я зачитаю це дванадцятий розділ, перший текст. «Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку, поки не настали лихі дні і не наблизились роки, про які ти говоритимеш, не приносять вони мені задоволення». Контекст зрозумілий. Молодий юнацький вік. Як досягнути успіху от в цей період життя? І, як то кажуть, не наламати дров, от саме в молодий вік, щоб потім все було, як то кажуть, добре і з Богом.
Знаєте, оцей пам'ятний текст і оцей текст Еклезіаста, він знайшов підтвердження в історії протестантизму. Я дивився двадцять самих багатих країн світу, з них сімнадцять протестантські. І коли економісти вони вивчали цю проблему, вони в трудах Лютера знайшли таке поняття, як беруф. Беруф – це, як тут написано, від душі, то Лютер писав: працюй, як молишся. У католицькій православній церкві люди, які моляться, а є люди, які працюють. І от в протестантизмі був прорив. За станком, от як молишся, як для Господа, і працюй. І те такий підйом був економіки, що ми бачимо протестантські страни, ну я бачу і Австралію, і Америку, де теж протестанти, То йшов прорив. Тобто оцей текст, коли ти працюєш для, для Господа, то в тебе і держава буде нормальна. І держава буде. Христос. Христос до тридцяти років робив табуретки, як я кажу, та столи. Але він так працював, я думаю, це були самі найкращі столи і табуретки, які були. А працювати ми можемо як Еклезіаст. Тобто оце Еклезіаст, коли ти юнак, ти оце в себе виробляй, оцю любов до праці. Бо ти можеш навчитися так працювати для Господа, що потім це буде вже годи, які прийдуть, коли ти не зможеш працювати, а воно тебе буде годувати. То, що ти наробив оті, оті годи.
Тобто не надіятись, що от мені прийде сорок років, п'ятдесят, і тоді я з Господом буду працювати, а виробляти оцю таку звичку ще, ще за молодого віку.
Ну, подивіться, сьогодні молодь, вона хоче отримати достаток, не працюючи. Чим менше затрат, чим менше вкладень, зато більше ефекту від цього. І через це, виходить, молодь, по суті, обманута в тому, що вони хочуть, от батьки мають забезпечити, чи якісь легкі кошти. От. І таким чином пам'ятний текст трошки нас отрезвляє, каже, пам'ятай в днях юнацтва свого Творця. Тобто ти повинен пам'ятати відповідальність за те, як ти ведеш свою фінансову діяльність. Тому що відповідати прийдеться не перед людьми, а безпосередньо перед Господом.
І цей пам'ятний текст каже, що фундація нашого життя – це юність і молодість. Коли я вивчаю мови, коли я освіту, то це я закладую той фундамент, який буде в житті. Коли я не освіти, в мене нема, ні мови не вивчив, нічого, ні праці, ні якоїсь професії нема. Що буде далі, коли прийдуть роки неприємні, а в мене нічого нема. І я бачу, що це так і є, я підтверджую те, що було сказано, що ото, що ти у молодості наробив, ото по життю тебе і буде вести.
Так, дякую. І ось е, ви торкнулися теми про те, що от треба працювати, так? І е, хтось може сказати, ця робота – це прокляття для людини, вона мусить працювати е, з ранку до вечора, вісім годин кожен день. І, а тут ми читаємо в Біблії до гріхопадіння, ідеальний світ, Адам і Єва, і Бог дає повеління працювати. От. І виходить, що весь оцей процес праці до гріхопадіння і після даний Богом виходить.
Ну, навіть атеїсти кажуть, що труд сделал из обезьяны человека. То есть даже атеїсти считают, що нема труда, то чоловік становиться обезьяной. Ви мене вибачаєте за таке. Ну, так. Тобто люди, які, може, і Бога не знають, вони розуміють, що іначе не буває.
Але подивіться, якщо взяти контекст, що, з чого ми говоримо, Адам і Єва створені Богом, тільки закінчена земля. По суті, їсти можна як з любого дерева, собі зриваєш, ніякої роботи не треба робити, собі відпочивай, комфортно. Сьогодні люди приймають рай, що це що? Місце, де ти нічого не робиш. Там тобі в рот падає яблуко, тобі не треба нічого думати, тобі треба все просто розслабитися і насолоджуватися. Оце такий рай. Але ми бачимо, Адаму і Єві Бог сказав, ти маєш працювати, ти маєш опікуватися цим едемським садком. Для чого була потрібна праця? Тому що вона йшла йому як благословення, щоб нерозумні думки в голову не лізли, щоб фізично розвиватися, щоб застой, як кажуть, крові не було, щоб якийсь був кровообіг краще, щоб ми себе добре почувати могли. Тому рух, праця, вона приносить нам і інтелектуальне задоволення, і фізичний розвиток, і покращує нам навіть здоров'я.
Але і цей сад, Бог сказав, треба було підтримувати, працювати, його треба було піддержувати. І тому ми сьогодні, і тому, коли в нас був попередній урок у цій темі, всі ж уроки вони так гармонізовані, то там було питання заповіту, завіту. Тобто Бог вступає з нами в стосунки, Він щось робить, а щось робимо ми. Тобто Бог висадив дерева, а тепер каже, я висадив дерева, а ти тепер оці дерева піддержиш вони. І так і в житті нашому. Іноді люди кажуть, Бог мені все дасть. Та ні, Бог каже, я тобі дам базу, а ти вже, що ти з базою цією будеш робити, то твоє й буде.
І ось от з цією базою, коли ми працюємо, саме більше сил ми вкладаємо от в такий період життя, ну, частина молодого і поки сили є.
Ну, поки сили є.
Ну, сорок років плюс-мінус ми активно. І ось а, в, в цій активності а, саме тоді ми можемо собі дозволити якісь більші покупки і тому подібне. Як не погрузитися повністю от в заробляння коштів, які повинні бути якісь такі е, стопи, знаки для нас, що ми повинні розуміти.
Стримуючі фактори такі.
Так, що ну, це ж не все. Так, Бог сказав, працюйте і навіть в Едемі. Але хіба ми повинні повністю вже так в крайності впадати в цьому питанні? Як зупинитися?
Тому цей текст, який ми прочитали спочатку, пам'ятає в дні юнацтва свого, свого Творця. Коли ми робимо з Господом, коли ми виконуємо роботу, яку Він одобрює чи не одобрює, ну, ми під нього підстроюємося, тоді ми не будемо зосереджені тільки на заробітку, не будемо зосереджені тільки на здобутках. Ми будемо ставити на перше місце Бога і Його справу. Тоді то ми будемо обережні в тому, де нам працювати, а де нам куди вкладати, тому що будемо шукати волі Його.
От з вашого досвіду, бо я хотів сказати, якби у вас були діти, от, але я знаю, що у вас є діти. От як би ви їм прищеплювали оце бажання? От ви як батько, і, і ви розумієте, потрібно працювати.
І які аспекти ви би в першу чергу на що би звертали увагу? Коли дитина, от наш Небесний Батько, ми діти, дитина не хоче працювати. Що заставить людину зрозуміти, що все ж таки праця потрібна?
А це питання батьків. Коли батько, коли син його там три роки вже, і батько круть, кручить шуруповертом ці дюбеля і дає йому ручку, і привчає його до цієї праці. Я бачив батьків, які от бере сина, щось робить, щось страгає, він його бере. У мене дід такий був. Дід мене навчив. Я досі пам'ятаю свого діда, бо він брав рубанок, він казав, іди сюди будемо. І, і, і тому з'являється любов до праці, бо ти привикаєш до цього, це становиться твоїм. А коли батьки щось роблять, а діти десь там чим займаються, то яка буде любов для праці? Це наше виховання привчати.
Батько каже, не мішай.
Так, ми...
Батько, не мішай, я собі сам.
Ні, це, це не виховання любові до праці.
Так, дякую за ваші думки. А, і коли ми розуміємо, що ми повинні працювати, а, привчати дітей своїх працювати, це нам на користь, формування нашого характеру, випливає ще один аспект праці а, чесної, якісної, чесної праці.
Якісно.
От. І інколи можна попасти в таку ситуацію, чи на роботі, коли тобі погодинна оплата, і в незалежності від того, як ти працюєш, тобі аванс, гроші капають. І ось нам приклад Якова. Перепрошую, не Якова, коли Йосип попав у дім Потіфара. Він попав в рабство.
Угу.
Чи була спокуса працювати неякісно, аби як? Чи, можливо, не було, можливо, виховання спрацювало? От як цей приклад показує нам чесність у праці і до чого вона веде?
Знаєте, я коли роздумував над питанням одним автомобілів, як ми вже про це говорили, чому японські автомобілі такі якісні? Тому що у них це трошки пов'язано із релігією. У них все робилося для імператора, імператор був в рангу Бога. Тому він готовий, японець, померти через те, що він це робить для Бога, тому що чекає від цього царства, чекає того, що обично люди сподіваються. Так от, вони якісно цю всю роботу робили, і тому їхні машини сьогодні, хто яку мріє машину, хоче Тойоту, щось такого плану. Друг мені одного разу розказав, каже, як він побував на заводі ЗАЗ. І каже, я бачив, як під відкритим небом лежить бляха, з якої клепають наші машини. Mm. Каже, ржава, не ржава, вони прийшли, ніякої обробки немає. По Покрасили, покрасили, стоїть нова машина. Через півтора року вона вже наполовину згнила. Чому? Тому що до неї ставляться, ну так, знаєте, як, як кажуть, попри людське око. Ну коли ти ставишся відповідально, коли ти знаєш, що те, що ти робиш, розцінюється небом, і воно може розцінитися в позитивну або в негативну сторону, тоді твоя робота міняється. І відношення до цієї роботи, воно тобі приносить, е, як би сказати, позитив. Сьогодні кажуть, ну от різні країни країнами, різні народи народами, і от у кого там скільки процентів, на скільки процентів працює мозок. То кажуть, у японців у простих три проценти, у японців на чотири проценти. Тобто, чого у них мозок краще працює? У них, напевно, так само, як і у нас. Але вони ж розумні. А чому розумні? Через те, що вони мають принцип, що вони роблять якусь роботу, беруть, вона має бути яким? Якісним. От через те, то Господь нам показує, що якщо ви робите роботу, якщо ви робите як для мене, вона буде бездоганна, а це приведе вам до вашого хорошого авторитету, вас за це будуть поважати, і ви від цього будете мати благословення.
Так, дякую. Ми пам'ятаємо наш загальний урок, має назву «Управителі ресурсами», так? І от сьогодні, коли ми говоримо от про цей ресурс нашого, так би мовити, часу, роботу годин наших, от в що ми вкладаємо і тому подібне, і чи ми можемо назвати, отак як урок має назву «Успіх», так? Про успіх ми говоримо, успішну людину, та, яка, в принципі, не має великих статків. Чи ми можемо назвати людину, яка просто на заводі щось там виконує якусь просту роботу? Чи це успіх? Просто чесно працювати?
Ну, успіх по Біблії – це більш, знаєте, духовне становище, це становище серця. Про це спокій, знаєте, якийсь мир у серці. Людина може думати, що в неї успіх. Ви знаєте, я якось читав таку інформацію, скільки акторів у Голлівуді, які мають статки від десяти мільйонів доларів на рік. Скільки з них, з них алкоголіків, скільки мають нужду в астрології, в наркотиках, усьому. Тобто є успіх, але це успіх зовнішній, а унутрі у людини нічого нема. І Христос каже, ото, що у твоєму серці, ото і успіх. Тому і Павел, Павло пише, я і в достатку, Був радий, я і в немочі був радий. Оце, мабуть, те, коли людину поколивати неможливо. Є гроші, у неї покой, радість серця. Нема щось, а цей успіх, як у нас написано, тільки від Господа. От у нас третя книга, третя, третій розділ приповісті «Надійся на Господа всім серцем». І тоді оця надія тобі дає пережити все, що в, а в житті буває раз. Нема такого, щоб у житті всі, увесь успіх. Нема ні в кого, ні, ні одної людини на землі за ці роки не було, навіть самих великих людей, щоб у них усе було гаразд.
Це пригадується знову ж таки той текст, який ми в попередніх наших роздумах, здається, в перший чи другий урок, коли ми згадували текст. Щаслива та людина, яка задоволена тим, що має.
Амінь.
Ось.
Але ще такий момент про цей все ж таки успіх, можна сказати, в перспективі світських поглядів один успіх, а в перспективі Божій зовсім інший успіх. І оце так само на це треба звернути увагу, що е, е, взяти, я трошки відійду до е, Ноя. В очах людей він був взагалі неуспішний чоловік. Те, що побудував, це одне, але те, що він втратив все своє майно, він був нерозумний в їхніх очах. Зато він був успішний в очах Божих. От тому то і стоїть питання, за яким успіхом ми, люди, сьогодні будемо гнатися. Якщо нас цікавить успіх діла Божого, в людських очах ми зовсім будемо непопулярні, і з фінансової сторони їх буде багато чого дивувати в нас, що ми жертовні, що ми розвиваємо діло Боже, ми над ним працюємо. А зато в очах Божих ми будемо тими людьми, яким Він скаже: гаразд, добрий і вірний раб. В малому був вірний, над великим поставлю тебе.
Так, розглядаючи питання успіху, як в духовній сфері, так і в фінансовій, щоденній, звичайно, ми шукаємо поради там, чи і на, в тому чи іншому місці. І в цьому році також були, звучали поради, і ще при детальнішому роз, розгляді цього уроку вже ми також більш розглянемо ці моменти. Ось, як нам пропонує урок, одна із таких цікавих порад щодо успіху, але такого більш матеріального: уникайте боргів, як коронавірусу. Мені сподобалася ця порада. Ось, і інші поради ми будемо розглядати, але на цьому питанні успіху е, відкрите у нас.
А, і, а, і, на жаль, ми завершуємо нашу зустріч, хоч і питання відкрите, але
Ну, я, я вибачаюсь, у нас був, у нас був у інших уроках цієї тематики, це ж велика тематика, приклад успіху Авраама того ж, успіху Йосипа. Можна ли чи казати, що успіх Авраама, що людина кидає своє житло, класне місце, і, і, і от те, що ми казали сьогодні, успіх Бога і успіх людський. Це не який не успіх людський, кожен скаже, куди ти йдеш. Йосипа, який у тюрмі е, е, залишився. Але ми бачимо, коли вони іскали Бога, Бог їх потім з цих обставин до, до, приводив до успіху, який завжди був успіхом, а не просто таке, що, знаєте, маяття якесь. Сьогодні є, завтра нема. А от Лот, ми бачили, він іскав успіха на цій землі, і його нічого не закінчилось перемогою.
так, дякую за ваші роздуми і е, нехай Бог допоможе, щоб е, от наша оця така лінія успіху в першу чергу е, була направлена на от такий вектор небесний, коли ми не просто тут бажаємо бути успішним, а головне, щоб наш духовний чоловік був успішний на цьому духовному фронті. Дорогі глядачі, ми дякуємо за те, що сьогодні ви були разом з нами. Ми дякуємо за те, що ви цікавитеся і переглядаєте наші анонси уроку суботньої школи. Нагадуємо про те, що щоб більше детально дослідити цей урок, ви можете прийти на це місце в дім молитви щосуботи о десятій годині за адресою місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. Будемо раді бачити вас тут. Хто не зможе бути разом із нами на цьому місці фізично по різних причинах, ви можете відвідати сайт bible крапка ю а. Саме там ви можете глибше дослідити Слово Боже. На цьому дякуємо, що були разом з нами, і нехай добрий Господь своєю великою любов'ю огортає кожного з вас. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і до нових зустрічей.